Чи часто ви чуєте по телебаченню обговорення законів фізики та їх прояви у житті? Чи хімічні властивості речовин та їх перетворення? Упевнена, що ні.
Але якщо ми відкриємо будь-який новинний канал, ми почуємо багато новин про політику та про економіку.
Що це? Чому? Відповідь дуже проста. Те, що має найбільший і найголовніший вплив на життя людини, те й висвітлюється.
Перед нами постає питання, як правильно обрати профіль, адже наше майбутнє залежить від того, що ми робимо сьогодні.
Економічний клас Лубенської загальноосвітньої школи номер два запрошує на навчання всіх, хто хоче творити, сприймати зміни, прагне досягти вершин і здобути нові знання, мріє реалізувати себе у подальшому житті.
Ми концентруємо свою увагу на основних предметах, що будуть потрібні для ЗНО.
Саме тут ти отримаєш високі теоретичні і практичні знання з базових дисциплін.
Розвинути креативність, мистецтво дискутувати і захищати власну позицію.
Ти навчишся розпоряджатись власними коштами та як сплановувати свій власний бюджет.
Розпочати економічну освіту потрібно у шкільному віці.
Я обираю економічний профіль, бо це інвестиції в майбутнє, оскільки все, що нам буде потрібно завтра, написано економікою вже сьогодні.
Нажити багато грошей – хоробрість, зберегти їх – мудрість, а уміло використати – мистецтво. Ось чому я обираю економічний профіль, адже фінансова грамотність на даний час – необхідний навик кожної людини.
Я теж думаю про власне майбутнє, адже спектр економічних спеціальностей дійсно дуже широкий, і в економіці найрізноманітніші люди можуть знайти собі заняття до душі.
Я вже визначилась, а ти?
Йдіть до нас
В економічний клас!